Багато людей прийшло. Мені незручно, бо я йду. Мені треба на Італію посилку відіслати. Морковка 50, капуста 15, буряки 50, огірочки 55, морква 35. Женщина в костюмі як морква. Колбаска. А така колбаска почем?
Я на ніч нарву відеречку, так і з'їдаю.
Шановна.
Ковбаска 450.
І вінницькі домашні вироби. Света. Привіт. Ух, який помідор. А почем такі великі помідорчики? Чи це у вас як вітрина просто?
Трошечки уцененка.
А,
Там по 50, по 80, по 70 маленькие.
Угу. Клас. А шпинат почем? 20. Ну, в принципі, однаково. 20-20. А вот такі помідори почем?
80.
Ага, шикардос. Багато, багато, багато. Всі з цими сумками, кравчучками. Я якось хотіла купити, мама моя каже: "Ти що, поки я жива, цього не буде. Ще чого не хватало, будеш ходити як пенсіонерка". <laughs> Я так сміялась. Я кажу: "Так мені важко, так краще". Вона каже: "Проще машину купити. Тільки не з тележку". Угу. Так.